П'ятерка скло, п'ять, п'ять. Лобове у нас також оригінальне, п'ять. Пошкоджень нема, панорама також ціленька. Тут також у нас п'ять. Тут п'ять, тут п'ять, тут п'ять. І позаду також п'ять. Зауважень в стані. Так, задня ляда у нас. Не схоже, щоб щось крутилося чи відверталося. Всі точечки на місці, виглядає гарно. Тут у нас ці подряпини. Тут у нас також воно не крутилося. Тут все. Компресор є, ремкомплект є. Тут все є. Це зараз діставати не буду, тут двома руками. Так. Потім передивлюся. По кузову бампер тут має таку тріщину. Подряпину, тут він не в зазорі. Тут також не в одній площині виступає ось так трошки. Тут є кліпса. Це осана. Теж воно. Тут є такі подряпини. Подряпина така момент. Тут він також не в зазорі. Йдемо далі. Тут дрібні коцки, не без того. Лиштва тут сидить гарно, не бовтається. Тут є також такі від парковки сліди. Так, є такі моментики. Дрібні подряпини є. Не без того. Тут у нас по дверці гарненько, без нарікань. Все гарно, чітко. Тут є подряпина підкапана. Тут бампер у нас плюс-мінус в зазорі. Це лиштва сидить непогано. Так, бампер у нас фарбований. Тут він трошки так незрозуміло. Гляньте. Тут трошки краще. Тут він є така притертість незначна ось. Видно, не видно. І ото воно трошки не в зазорі. Тут лиштва також ось відстає. Трошки притертість по цьому. Ну, видно, що фарбувалося тут. В принципі, це і не скривали. Тут притертість теж є. Опа. Це по дверці. Така по канту. Тут моментик.
Ну, є дрібні подряпини, не без того. Машина, як не крути, з пробігом ось так. Такий момент, такий момент. Тут по кромці краще, як з тої сторони, але теж є ось такі нюансики дрібні. Тут у нас теж подряпина. Ручка. Також з подряпинкою. Так, це погано тримається. Це сліди пасти поліровочної. Так, тут нормально. Ну, таке. Працюємо далі. Карти. Задня ліва дверка. Взагалі без зауважень, практично в ідеальному стані. Тут у нас також не вибито, а є дрібні такі коцки, це від ременів зазвичай тако кидають і прихлопують. Так, тут у нас теж не схоже, що воно крутилось, тут також. Є дрібні сліди по пластику, не без того. Так, ремінь у нас нуль восьме десяте п'ятнадцяте, її є по пластику такі дрібні коцки. Позаду, тут я вже як казав, все гарно. Та пошкодження обговорював. Так, сидіння у нас опа, складається ось так. Полки, то я потім розберуся з тим. Фіксується добре. Тут також затаскана ця каджарка. Опа. Педалі в гарному стані, подпол також в гарному стані, не протоптаний. По водійському сидінню відразу. Електропривода працюють, тут такі притертості. Так, це у нас спинка туди-сюди працює. Вперед-зад працює, все супер. Кермо, я вже казав, схоже на оригінальне. Слідів фарбування, є дрібні пошкодження, такі коцки. Десь чи від персня, чи від чого. Буває таке. Так, тут у нас так. Карта в стані непоганому, кнопки в гарному стані. Босе, босе. Порожик у нас також в гарному стані. Є такі сліди від ременя. Тут, тут, тут. По всьому. Часта проблема взагалі автомобілів. Крила у нас не схоже, що крутилося. Тут матове. Таке й має бути. Такі моментики. Тут у нас по капоту. Не схоже, що воно відкручувалося.
Тут також. Так, тут крило не крутилось, тут не крутилось, все матове. Фара у нас. Так, тринадцяте, десяте, п'ятнадцяте. Ось така вона в гарному стані. Є запісоченість. Не без того, двісті тисяч, як не крути. Ця фара у нас е, теж п'ятнадцятого року, сімнадцятого, трошки підзатертий випуск. Акумулятор у нас Bosch, по випуску там треба дивитися. Ну, тут також у нас все гарненько. Фари цілі, кріплення цілі. Телевізор не розбирався. Лонжерон. Гарненький, заводський. Так, тут є фокус. Ось так. Там все гарно. Тут у нас подушка. Ну, понятно, наче в гарному стані. Потім заведу, подивлюся, як воно там. Тут у нас все сухо, те, що бачу. В коробці також зверху тако все сухо. По цій стороні по лонжерону також все рівненько, гарненько. Лежить, да й лежить. Тут у нас в такому стані нічого не крутилося. Це завод, завод. З тої сторони також. Тут у нас пише, що обвідний ремінь поміняний у двадцять другому році. На пробігу сто сорок одна тисяча.